Носибельні тренди зими двадцять двадцять п'ять. Почнемо з шоколадного. Розкішний, дорогий, новий чорний зимового періоду.
Ду.
Дуже універсальний і практичний відтінок, який поєднується з будь-чим.
М.
Макіяж, манікюр, аксесуари у такому відтінку зараз на піку популярності.
Е.
Екошуба у шоколадному – це просто розрив, дівочки, тримайте мене. Переходимо до наступного тренду, і це офісний стиль.
О.
Ох, дівчата, як же красиво він виглядає. Знаєте, головне, щоб костюмчик сидів, і можна і на роботу, і на побачення забігти, як піде. Ну і вмикаємо відповідний трек.
Money talks. Money talks.
Переходимо до наступного тренду, і це бургунді.
Ді.
Без нього, звісно, нікуди в двадцять п'ятому році. І ви чули народну мудрість, що вічно можна дивитися на три речі.
Ті. Чи.
Вогонь, що горить, вода, що біжить, і на те, як One by One створюють розкішні образи у цьому відтінку.
Ку.
Ідеальний глибокий люксовий відтінок, який виглядає на мільйон. І останній тренд на сьогодні – анімалістичний принт. Напишіть, як ви, а я його просто обожнюю.
Ю.
Особливо, коли мова йдеться про верхній одяг. Це виглядає ну дуже стильно. Чекатиму вас в коментарях, напишіть, який тренд сподобався, а який категорично ні.
Ось.
Усіх цьом. Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності?
Ті.
Розповідаю усю правду про цей тренд. Ну давайте по-чесному, я не вважаю себе дівчиною середньої зовнішності.
Ті.
Але до мене реально не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Вони можуть дивитися, спопиляти поглядом, але ніколи не підійдуть.
Ці.
А ще мені не пишуть в Дірект, максимум аганьочок на сторіс.
Дуть. Дось.
Досі я не отримувала дорогих подарунків і тисячі однієї троянди. Але за мене колись побились, це рахується. А ще за мене ніхто ніколи не платив в закладах і навіть кавою не пригощав.
Ася.
Але мені регулярно роблять компліменти, і саме жінки.
Але.
І дуже часто з приводу аромату мого тіла і волосся.
І.
Космомей зібрали люксові подарункові бокси за дуже доступною ціною, і, як на мене, це найкращий подарунок ever. І як дівчина не середньої зовнішності скажу, що кожна з нас найкрасивіша і найунікальніша, незалежно від будь-яких трендів. Збираю образи на новорічну ніч по знаках зодіаку.
Ку.
Кажуть, козироги будуть в наступному році найяскравішими зірками. А я й не сперечаюсь, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе.
She's like a star, star, oh baby. She's like a star.
Переходимо далі. Ви чули, що головною причиною глобального потепління стали наші улюблені риби?
Би.
Принцеси, давайте полегше, бо як можна бути такими гарячими? Та красу не приховати, ваш образ завжди на одинадцять з десяти.
М.
Не люблю пліткувати, але планети кажуть, що у наступному році раки нам покажуть. А покажуть вони нам свою неземну красу у найстильнішому образі, який видовжує ніжки і підкреслює силует.
Уть.
І ви, як завжди, прикрашаєте кожен аутфіт.
І.
Улюблені терези, ви не підкажете часом, якого дракона потрібно перемогти, щоб домогтися уваги такої принцеси? Для вас завжди у One by One найефектніші образи, від яких не відірвати погляд.
Се.
І куди ж без наших розкішних близнюків? Я, звісно, перепрошую, у світі мільярди дівчат, але ви особливі. Тому і сукня для вас, яка збере усі погляди.
Ливі. Ці.
Цілую вас у носик, а усі образи знайшла у One by One. Напишіть, який найкращий.
Величезний мінус, який я помітила лише після того, як замовила ці дві зимових пари взуття. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. До цього у мене такого ніколи не було, тому я відразу й не звернула уваги.
Лок.
І, чесно кажучи, я вважаю, що бренди просто зобов'язані попереджати про це усіх клієнтів, особливо коли мова йдеться про українське виробництво.
Сво.
Справа у тому, що я не очікувала, що вони так швидко мені приїдуть, і коли я їх отримала, я зрозуміла лише одне: що не хочу взувати нічого, крім цих двох пар зимових черевиків. Чесно кажучи, я не думала, що вони будуть такі комфортні, наче в хмаринках взута.
Та.
Обидві пари досить легкі, нога в них не втомлюється, вони м'якесенькі і мені зручніші, ніж уги.
Г.
Знайшла їх у Bruno Shoes, у них є навіть спреї, шкарпетки і сумки до вашого взуття. Зберігайте.